Блейд. Новий персонаж у грі Honkai Star Rail. В сенсі не новий, в сенсі вже банер Kafka. Так, я знаю, я трішки або не трішки запізнився з цим гайдом. Але це не відміняє того, що в мене є Блейд і я хочу зробити на нього гайд. Тому пропоную вам переглянути мій гайд на Блейда. Перед переглядом підпишіться на мій телеграм-канал, там я випускаю різноманітні анонси і цікаву інформацію. Не буду затримувати і почнемо. Для початку пропоную подивитися на skillset нашого хлопчика. Блейд має вітряну стихію і йде шляхом руйнування, тобто він може наносити гарний damage і у соло-таргет, та й у мультитаргет. Пропоную розібрати талант. Кожен раз, коли Блейд витрачає здоров'я, він накопичує один заряд. Максимальна кількість таких зарядів 5. Після добуття останнього Блейд робить бонус-атаку, яка наносить шкоду по всім ворогам на полі бою і відновлює 25% від максимального ХП Блейда. Далі в нас йде навичка. Вона втрачає 30% від максимального ХП Блейда та одне очко навиків. І накладає на нього статус пекельний пейзаж на 3 ходи. Але тут не зовсім 3, бо хід, у якому застосовується навичка, не витрачає стак, тому по факту удосконалених атак аж 4. Після застосування дія Блейда не закінчується. Якщо здоров'я Блейда недостатньо для того, щоб використовувати цей слід, то його ХП опускається до однієї одиниці. Ця навичка напряму пов'язана зі звичайною атакою. Звичайна атака має дві варіації: звичайну, без статусу пекельного пейзажу, та посилену, з статусом. Перша варіація наносить вітряну шкоду по обраному противнику, яка залежить від атаки Блейда, а друга витрачає 10% від його ХП і наносить шкоду по обраному противнику, яка залежить від ХП та атаки. Також по двом сусіднім цілям наноситься шкода, але більш менша. І як у випадку з навичкою, опускає ХП Блейда до одного, якщо його недостатньо для того, щоб виконати цю дію. Треба зазначити, що перший варіант атаки відновлює одне очко навиків, а другий ні тратить, ні відновлює. Далі в нас йде навичка. Вона встановлює ХП Блейда на рівні 50%, тобто таким чином його можна і підняти, і знизити. Також наносить шкоду по обраному противнику, яка залежить від ХП, атаки та суми витраченого Блейдом ХП у цьому раунді. Остання не може бути більша, ніж 90% від максимального ХП. Й хіл на цей бонус не впливає. Коли надздібність використовується, цей ефект спадає до нуля, а його потрібно заново набирати. В нас залишається лише техніка. Вона відноситься до бойового типу, тобто одразу активує бій, після активації одразу віднімає 20% ХП.
І наносить вітряну шкоду всім ворогам на полі бою, і залежить від характеристики ХП. Та опускає його до одиниці, якщо не вистачає для застосування навички, як й усі її таланти перед цим. Зробимо проміжні висновки по скілсету. Damage Блейда залежить від ХП і активно його витрачає. Блейд може гарно битися і проти великої кількості ворогів, і проти одного боса. Він практично не витрачає очки навички, тому може вступати у ролі саб-ДД. Далі в нас йде дерево талантів, а точніше пасивні таланти і кружки зі статами. Почнемо з додаткових статів, які ми можемо отримати при прокачці. Вони всі нам потрібні, тут і ХП, і крит шанс, і супротив ефектам, тому бажано активувати всі. Пасивні таланти у Блейда усі гарні і усі потрібні. Перший збільшує отримане зцілення на 20% при ХП менше або дорівнює 50%. Друга відновлює ХП Блейда у розмірі 5% від максимального і плюс 100 одиниць при атаці частоколом мечів по ворогам з пробитою вразливістю. Третя збільшує шкоду бонус атаки таланту на 20%. Роблячи висновки про таланти, ми можемо зрозуміти, що Блейду потрібно усе, але напевно надздібність можна прокачувати у останню чергу, але все одно потрібно. З талантами покінчено, можемо переходити до зброї. У Блейда питання зброї стоїть дуже гостро, так як він грає через ХП, а більшість світлових конусів шляху руйнування дають атаку. Але все ж таки непогані варіанти є. І ось вам топ зброї на Блейда від 1 до 15 місця. На першому місці, очевидно, стоїть сигнатурний конус Блейда під назвою «Незадоволене прагнення». Він дає ХП і крит шанс, а друга частина пасивки збільшує шкоду аж на 24%, якщо персонаж отримує поранення. Також, так як це п'ятизірковий конус, в нього великі базові стати. На мою думку, цей конус є одним з найуніверсальніших. Тому його обов'язково потрібно отримати, якщо ви бажаєте бачити на Блейді якісь нереальні цифри демеджу. Але не все так фатально, як ви могли б подумати, бо друге та третє місце займає чотирьохзірковий варіант, а саме Сигна Арлана «Таємна клятва». На п'ятому пробудженні вона займає друге місце, а на першому третє. Пасивний талант збільшує шкоду володаря, а також ще збільшує шкоду проти ворогів, здоров'я яких більше або дорівнює кількості здоров'я персонажа. Загалом непоганий варіант, тим паче, що вона знаходиться у одному банері з Сигною, але мені за 30 плюс круток не випало ні одного цього конуса, тому дивіться на ваш інвентар.
На четвертому місці в нас сигнатурний конус Клари під назвою «Щось неземне». Пасивний талант дає тонну атаки, а також коли володар вбиває противника або по ньому проходить якийсь damage, він зцілює на енний відсоток від атаки, після чого уся шкода володаря збільшується. Загалом конус не має якихось надзвичайних бафів і дає атаку, яка не дуже потрібна Блейду. Але це все ж таки п'ятизіркова зброя з великими базовими характеристиками. Далі на п'ятому і на дев'ятому місці в нас знаходиться конус під назвою «Під голубим небосхилом». Пасивний талант дає трішки атаки і крит-шанс за кожного вбитого володарем противника. І останній ефект може складатися до 3 разів. Щоб ви розуміли, на всіх рівнях цей конус дає від 36% крит-шансу на R1 та 72% крит-шансу на 3 стаках на п'ятому ранзі пробудження. Але він має 4 зірки і знижені стати, а крит-шанс у випадку Блейда потрібен менше, але все ж таки конус не є поганим. На шостому і восьмому місці в нас безкоштовний конус з магазину Герта, який має назву «Про падіння Еона». З цікавого, пасивний талант збільшує усю шкоду володаря при пробитті вразливості, а також дає трішки атаки за кожну звичайну атаку. Загалом непоганий варіант, тим паче, що його можна безкоштовно отримати п'ятого рівня пробудження, так як і усі легендарні варіанти зверху має високі базові стати. Неочікувано, але на сьомому місці в нас знаходиться трьохзіркова зброя, назва якої «Спільна загибель». У цьому топі вона розглядається п'ятого рівня пробудження. Я думаю, не потрібно говорити чому. Пасивний талант є дуже смачним, бо він дає аж 24% крит-шансу при ХП менше ніж 80%, а це у ситуації Блейда дуже легко. Все було б так гарно, якби не мала база зброї. Але взагалі непоганий варіант на низькому рівні освоєння та на прогресії. 10 і 11 місце займає Сигна Хук. Пасивний талант дає тонну атаки за дії, а як ми знаємо, атака Блейду не дуже потрібна. Тому цей варіант не є гарним, і краще його віддати іншим персонажам на шляху руйнування. На 12 і 13 місці знаходиться конус бойового пропуску, назва якого «Шляху немає». Пасивний талант дає атаку та зцілює при вбитті ворога. Я думаю, не потрібно говорити, що ця зброя не підходить Блейду, тим паче, що цю зброю можна отримати лише через БП, який потрібно покупати за реальні гроші. 14 і 15 місце займає безкоштовний чотирьохзірковий конус під назвою «Гав час прогулянки». Те саме, що й усі конуси після 10 рівня. Дає тонну атаки, яка Блейду не потрібна. Зі зброєю покінчено. Якщо що, цей топ я зробив завдяки ростеру зброї на Блейда. Його ви можете побачити на екрані та у моєму телеграм-каналі. Далі в нас реліквії та планарні прикраси, тому пропоную переходити до цього.
Тут в нас є єдиний вірний сет для нашого Блейдика. Цей сет з довгоживучого учня. Він нам дає і здоров'я, і крит-шанс, тому його обов'язково треба зібрати, але на перший час можна зробити 2 на 2 комплект з сетів, які зображені на екрані. З планарними прикрасами все більш цікавіше. Почнемо з того, що у Блейда можна зібрати двома способами. Перший через так званого гіперкері, тобто щоб тільки Блейд бив, а інші три персонажі допомагали йому з цим. У цьому випадку нам потрібні сети прикрас, які показані на екрані, але мені більше подобається сет Салсота, бо пасивний талант є більш легшим у збірці. Але якщо у вас більше ніж 70 крит шансу, то сет зіркової арени дасть вам більш важливіші бафи для Блейда. А другий у саб ДД. Тобто у цій варіації Блейд є другим дамагером у команді, і у цьому випадку можна розглянути сет на ХП, який може дати додаткову атаку членам нашої команди. Але на цей сет потрібно мінімум 120 швидкості, а так і перші два сети на крит-шанс також є гарними опціями. З сетами розібралися, переходимо до характеристик. У реліквіях шукаємо тіло на крити, частіше всього на крит шкоду, але на перший час може підійти і тіло на ХП, ноги на ХП або швидкість. У додаткових характеристиках нас цікавлять крити, ХП та швидкість. Головні характеристики прикрас наступні: шар на вітряну шкоду, а нитка на ХП. Додаткові стати такі ж самі, як і у реліквій. З артефактами покінчено. Далі у нас ейдалони Блейда. Якщо чесно, то всі ейдалони Блейда непогані і посилюють персонажа. Як на мене, сигнатурний конус Блейда дасть йому більше профіту, ніж Е1 чи Е2, але все ж таки пропоную розглянути ейдалони Блейда більш детально. Е1 додає додаткові 150% шкоди від витраченого Блейдом ХП до надздібності. Ейдалон непоганий, але ніби не коштує своїх гемів. Е2 вже є крутим, бо дає по факту 15 крит шансу пасивно, а точніше, коли Блейд має статус пекельного пейзажу. Е3 і Е5 дають рівні таланти Блейда. Е4 дає сумарно 40% від макс ХП Блейда, якщо його здоров'я переходить з 50% до меншої половини, тобто з 50 плюс відсотків до 50 мінус відсотків. Я думаю, ви мене зрозуміли. І складається до двох разів. Е6. Вона знижує кількість стаків таланту з 5 до 4 і додатково збільшує збитки бонус атаки Блейда на 50% від максимального ХП. Якщо робити якийсь висновок по ейдалонам, то можемо сказати, що всі вони гарно посилюють Блейда. Але якщо у вас вибір між сигнатурним конусом і ейдалонами, то сигнатурний конус буде краще. Але якщо у вас вже є сигнатурний конус і ви дивитесь це відео перед його рераном, то є сенс отримати перші два уламки. З ейдалонами покінчено, і ми можемо переходити до передостаннього блоку цього відео.
У Honkai Star Rail можна зібрати велику кількість різноманітних команд. Тому я вам розкажу і покажу, які персонажі гарно граються з Блейдом, а які ні. З персонажів достатку нам підходять усі, але Лочі є найкращим варіантом, бо його механіки ніби робляться під Блейда. Також, ніби робилися, вибачаюся, під Блейда. Також гарним варіантом буде Байлу та Наташа. Ще треба сказати про Рись, яка нас чекає у другій половині версії 1.3, але ми про неї нічого не знаємо, крім її елементу та шляху. Далі в нас йдуть персонажі збереження, або зазвичай їх називають щитовиками. Так як Блейд бажає, щоб його били, вони нам не дуже підходять, але вогняний ГГ або Март 7 ще куди не йшли. Але точно не Гепард зі своїми щитами на усю команду. З дебаферів або персонажів шляху небуття гарно підходять лише Серебряний Волк зі своєю універсальністю та Пела зі зрізом захисту. Kafka, Лука та Сампо не підходять, бо грають через дощ шкоду, яка не має синергії з механіками Блейда. А Вельт через свою механіку з уповільненням врагів також не може гратися з Блейдом. Броня є найкращим варіантом для Блейда з персонажів шляху гармонії і своїм заливом крит демеджу. Те ж саме можна сказати про безкоштовну Юйкун, але з нею треба відповідально підійти до питання швидкості у команді. А Аста з Тіндюнь не є найкращим вибором, бо їхні бафи не дуже потрібні Блейду. Тобто Аста дає швидкість, яка потрібна Блейду, але воно того не коштує ніби. Тобто можна поставити, наприклад, Юйкун, яка тобі дасть і крит шанс, і крит демедж, а Тіндюнь взагалі, ультимейт Блейду не є настільки важливою кнопкою, щоб ставити у команду Тіндюнь та качати йому ультимейт, а атака від неї також не потрібна. Персонажами шляху ерудиції в нашого мисливця за 100 уронами непогана синергія, через те, що він може видавати дуже великі цифри шкоди, при цьому не витрачаючи великої кількості очків навички. Те ж саме відноситься до персонажів шляху мисливства. А ось до персонажів шляху руйнування Блейд не дуже бажає вставати. Давайте подивимось на прикладах. Клара бажає, щоб били її, а Блейд також, тому виникає конфлікт інтересів. Арлан хоче залишатися на низькому рівні здоров'я і полярно відносно Блейда реагує на хілерів та щитовиків. З головним героєм ніяких заперечень немає, те ж саме з Хук. Треба сказати, що в нас є дуже дорога, але ефективна команда, яка розкриває гіперкері Блейда. Вона складається з Блейда, Броні, Серебряного Волка та Лочі. Вона є дуже популярною і сильною. На цьому з командами покінчено, тому ми можемо переходити до остаточних висновків.
У висновку можна сказати, що Блейд є дуже сильним персонажем, який відносно потребує до себе увагу, але за це він дасть вам дуже велику кількість шкоди. Він є достатньо універсальним персонажем, може грати як головний ДД, так як і сап. На цьому все. Дякую за перегляд і до наступного відео.